Друзі, всім привіт! Завтра стартує остання група вісімнадцятого сезону E S L Pro League. У ній візьмуть участь такі команди: Liquid, Virtus.pro, G два, Lynn Vision, Complexity, Nine, Cloud nine та Eternal Fire. Як ви могли помітити, дуже багато росіян. Навіть е, настільки багато, що один не зміг приїхати. Патсі не зможе зіграти за Liquid, принаймні у кількох перших матчах його замінить тренер Дабс. Група насправді дуже рівна, і кожен, крім китайців, може обіграти кожного. Попри це, певні фаворити все ж є. Першими йдуть G два, які вже виграли у новому сезоні I E M Köln дві тисячі двадцять три, мають досить непогану форму і вже давно разом. Команда вже більше року грає в одному й тому ж складі, тому а, в них величезна перевага в цьому плані. Крім того, у них легка сітка, адже стартують вони саме проти китайців з Lynn Vision і будуть грати проти переможця пари Virtus.pro Liquid. Цілком можна виходити відразу у плей-офф за два матчі. У них дві сильні мапи, дуже сильні, це Inferno та Nuke, але є певні проблеми на Anubis. Так само трошки бракує стабільності від джей кей ес в новому сезоні, але це компенсується гарною формою від Хантера. Тому я думаю, що G два з двома перемогами на старті вийдуть у плей-офф. Не знаю, чи це буде одна восьма чи одна четверта, але я думаю, що і перший, і другий матч вони виграють, вони головні фаворити цієї групи. Другий фаворит – це Cloud nine. Сильна команда, але в неї непроста сітка і їй бракує стабільності. Так, здається, що загалом суперники слабші за рівнем, ніж Liquid та Virtus.pro, але з іншого боку ці команди трошки більш стабільні. І першим суперником Cloud nine будуть Eternal Fire, у яких є величезний індивідуальний потенціал, що й дозволяє туркам часто вигравати несподівані матчі. Проте у Cloud nine бракує стабільності, і якраз таки команди, які вже давно грають разом і мають певну структуру, становлять найбільшу небезпеку для цього російського складу. Єдині, хто можуть таке протиставити у цій сітці, це Nine, і саме з ними буде основна боротьба за вихід у фінал верхньої сітки. У росіян дуже сильна Anubis та непогана Vertigo. Невідомо, що там з Overpass, адже вони її ще досі ні разу не грали у новому складі. Також є питання до форми Широ та Електроніка. Снайпер трошки не може призвичаїтися до нового саппорта, з яким він грає. До цього був Інтерс, з яким в них комунікація була налагоджена вже роками. Далі був Бустер, який робив все, що йому казали, він робив на сто відсотків. А зараз Перфекто, в якого є власна думка, це переможець major, алло. Він найкращий саппорт у світі, і тому тепер Широ має трошки підлаштовуватися під те, що говорить Перфекто. Думаю, що Cloud nine пройдуть в плей-офф.
На третьому місці мали бути би Liquid, але будуть Virtus.pro. Це новий склад, де, звісно, не все ідеально, але є структура. Структура, під яку вони просто заганяють всіх нових гравців. Мір – це гарний вибір, він дуже сильний індивідуально гравець. Це щось типу Єкіндера, от коли він був Virtus.pro. От щось схоже, так, звісно, це не так агресивно, але це щось близьке до того. Міняти трохи свій стиль, оцей нудний, повільний і так далі. Є питання до Норберта. Як на мене, він набагато гірший за Кікерт, але ну, команді видніше, як їм буде краще, але сподіваюся, що це буде їм тільки гірше. Звісно, як завжди у Virtus.pro сильна Інферно та дуже сильна Overpass. Решта мап невідомо, адже у такому складі вони зіграли тільки оцей Дунайський лан, там були, навіть були проблеми проти російських колективів. Четвертим я хочу поставити Nine. Команда дуже добре грає на лан загалом, але їй бракує головного ентрі Кей, в якого рейтинг нуль дев'яносто сім на лан у дві тисячі двадцять третьому році та один чотирнадцять в онлайн. Через що різниця якості між грою на лан та в онлайні сильно відрізняється, адже Кей – це насправді найважливіший гравець цієї команди, навіть Хейтс він не такий важливий. Якщо у Кея летить, він ставить всі свої ентрі-фраги, виграє ентрі-дуелі, то там все буде добре. У них дуже добра Вертіго, про яку всі знають, непогана Анубіс, де було кілька близьких матчів навіть проти Cloud nine, але є проблеми на інших мапах. Ніби теж непогано на Overpass, але от решта, особливо Міраж, ну таке собі. Непогана Нюк, так, теж непогана. Але Ancient і Mirage – це буває біда, конкретна біда, хоча на Ancient у них уже чотири перемоги в останніх шести матчах. Я сподіваюся, що Nine вийдуть у плей-офф. Eternal Fire – це невідомо що. Команда може як і знищити всіх, так і провалитися з рахунком нуль три. Їм дуже бракує балансу. В основному через те, що команда страшно залежить від Ксантареса, який дуже добре настрілює, але цього не завжди достатньо. Так, є Воксік у непоганій формі, там недавно він дав якийсь дикий результат, щось там два і три рейтинг на якійсь мапі. Це було дуже сильно. І є Вікадія. Вікадія дуже крутий гравець, неймовірне посилення для турків. Оце як вони його підібрали декілька місяців тому. У них дуже хороші Інферно та Вертіго. Впевнена Анубіс, яку вони дуже часто грають, але досить часто й програють, як от проти Cloud nine недавно. Міраж та Нюк залежать дуже сильно від настрою, особливо головного турка в цій команді Ксантареса. Якщо він знову зможе настріляти рейтинг один сорок, то вони можуть поборотися за вихід у плей-офф. Якщо ні, то я думаю, що без нього нічого не вийде.
Liquid досі можуть вийти у плей-офф, але втрата Патсі у перших матчах може дуже дорого коштувати. Плюс не факт, що його повернення вирішить всі проблеми, які створяться без нього. Замість нього гратиме тренер, який вже не грав декілька років в змагальний Counter-Strike. І очевидно, що тренер не зможе виконувати ці функції ентрі-фрагера, які виконував росіянин. Крім того, що він був ефективним у перших дуелях, він ще й допомагав Єкіндеру звільнитися від цієї ролі і більше зосередитися на керуванні командою. У мене є відчуття, що а, тепер колити більше буде Дабс, а Єкіндер зосередиться на ентрі-дуелях, як він це робив раніше. І вийде як більш-менш непоганий симбіоз. Проте, мені здається, що проти Virtus.pro таке не спрацює. Команда системна, а проти системних команд буде дуже важко їм. Ну і звісно, як завжди на кожному турнірі, Liquid грають тільки тоді, коли влучає Осі. Якщо Осі не влучає, то там нічого не буде. Шкода Нафа, він дуже добрий гравець. По мапулу у них дуже сильна Ancient і непогана Mirage. На всіх інших мапах там величезні проблеми. Інферно – це провал, Overpass теж не ахті, Анубіс дуже багато проблем, вони навіть пробували в якийсь момент пікати Анубіс, але ні, не йде взагалі. Complexity замінили проблемного гравця, але поки цього мало. Коли будуть міняти капітана, який не приносить жодного результату? Коли будуть міняти тренера, який не приносить жодного результату? Можливо, треба задуматися над заміною Хаузерка і спробувати знову повернути Джуніора, наприклад. Ну, не факт, що він піде, і не факт, що вони на добрій ноті розсталися, але ну, щось потрібно буде міняти, якщо буде повний провал на E S L Pro League. Еліж молодець, але він не зможе тягнути на собі всю команду та вигравати всі матчі. У них дуже впевнена Анубіс. Так, в основному статистика там набита проти команд нижчого рівня, американських команд, але все ж вони її відчувають, і в них були гарні матчі на Анубіс ще до е, зміни складу. Якийсь награш та, яка, та якесь розуміння гри там є. Крім того, є непогана Vertigo. Там можуть вигравати, але часто вони сиплються після того, як в них не вдається якийсь раунд, вони програють якийсь клатч три в один, і далі команда просто валиться. Все, все йде не за планом. Єдиний, хто може врятувати цю штуку, це Елідж, який має досвід перемог, тому він може принести оцей баланс ментальний в команду. Lynn Vision домінують у своєму регіоні, але тут шансів не мають. Гратимуть проти G два, а тоді проти гіршого з пари Liquid Virtus.pro. Ну, може зачіпляться за, за сітку останнього шансу, але я не бачу якихось великих шансів. Хоча, давайте згадаємо Циклон, які майже вийшли у плей-офф, а Lynn Vision, вони краще за Циклон у своєму регіоні вважаються. Вони їх частіше переграють, вони виграють їх у фіналах різних кваліфікацій. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та любіть Counter-Strike.